Добрий вечір.
Добре, добре.
Добрий вечір.
Е, ваша дитина навчається в нашому ліцеї. А що б ви могли нам розповісти? Як ви задоволені, незадоволені, що вам подобається?
Е, ну, особисто я задоволена, що тут е, відчувається безпечний простір. Дитина сюди з радістю йде, е, хоче чомусь навчитися. Ну, практично кожен день якісь новинки е, приносить, мені розказує вдома. Нам, у нас є традиція, ми ввечері обговорюємо свій день. Якби Лев нам завжди щось цікаве розказує про, про свій день, який в нього був в школі. Ну і видно по ньому, що ну, це місце для нього. Йому все подобається.
Він, він, він сюди приходить з радістю, він ввечері не хоче йти. Каже, ще трошки, ще трошки, ще п'ять хвилин, ще десять хвилин. Вони дуже дружні в учнівському колективі. У них є у всіх між собою якесь спілкування. І дуже подобається, що є прогулянки і є територія, яка дозволяє комфортно їх проводити.
Е, Чи порадили б ви наш заклад іншим батькам?
Однозначно, ми, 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 ми радимо його іншим батькам, ті, хто хотіли б тут навчатися.
Одно... Однозначно, зі своєї сторони, е, раджу цей заклад для дітей.
Дуже вам дякую. Бажаю вам гарного вечора.
Навзаєм.
Дякую вам навзаєм.
Дякую.
До побачення.
До побачення!